Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я сьогодні зранку на городі. Поки нема такої спеки, вітерець. Дошарувати за кавуни, диньки. Заростає, обіцяють дощики, щоб потім тут не шукати їх, то лучше зразу висипати. Кукурудзка зійшла, це все мені зараз треба буде перешарувати. Вже така берізка кинула. Я ж кажу, що як задощиться, то буде тоді як заплете. Все одно зараз зранку нема такого, що робити. То буду тут робити, поки нема спеки. Все, висипала, вон тепер видно рядочки диньки. Падалішня картопля яка. Диньки краще зійшли, чим кавунчики. Кукурудзка вон зійшла, ну рідка, дуже рідка кукурудза. Ну вже що є, як то кажуть. Картопля ця також трошки вже підросла, краще стала. Щось один кущик якийсь такий, чи що під'їло його, чи що. Ось таке поскручуване. Не знаю. Ось таке саме. Що тут з нею таке? Без поняття. Воно покрутилося. А, і тут скільки він є. Що ж це таке? Не знаю, перший раз бачу вон кропу, скільки посходило. Треба дощику. Морква не сходить тут, де я пересіяла. Бурячок он такий не дуже гарний і ще щось його гризе також. Все щось їсть. Цибулю також зрізає скільки. Вже хтось наступив, напевно. А, Цезар тут лежав тільки що. Це лапкою придавив. Воно пострижена вже лежить знову. Капусточка поки тримається нормально. Ці кабачки гарно підросли. Самі звичайні білі кабачки. Які кущики, я їх трошки поливала. Поливала капусту та їх поливала. Вже підросли як гарно. Цибулька чистенька. Да, ось тільки що стригає якась зараза її. Так що в мене вже тут буде чистенько, ще треба, щоб Сережа знову скосив травичку цю під горіхом. Та й все. Ось ця капуста також тримається вроді нормально, а ось Ось, щось обгризло зовсім. І тут серединку щось вигризло. Що воно таке? Два кущика поруч. Там решта все ціле. Тоже вже берізка росте. Треба буде також сюди вже добиратися, шарувати. Салатик трохи підріс. Помідорки. Ось чогось декілька штук. Ось такі ніяк не можуть відійти. І тримаються, але чогось листячко в них скручене ось. І ось тут одна також чогось листячко в неї скручується. Вон морква. Дві штуки моркви. Це тут де сіло, все, все, що зійшло. Шалфей повилазив. Це отут в мене ріс кущ, який я звідсіля викопала, пересадила. А дивлюся, знову вилізли маленькі росточки. Кріп тут гарненький, я його також тут поливала з помідорами. Такий гарний, гарні кущики. Вже треба зрізати петрушку срочно. Скоро білі лілії, звичайні, будуть цвісти. Багато в мене їх є. Ось оцей шалфей, який я звідти пересадила. Такий звичайний, але це езер. Але ріс на одному місці декілька років. Я його не зрубувала, пересадила. Лавандочка вже цвіт повикидала. Лапчатка моя, ось ця саме краще квітне. Була цвіла пару квіточок рожева і жовтенька ось ця от цвіла. Але ось ця жовта саме найкраще цвіте. Гарненька така. Також берізка вже, яка, боже. А чорнобривці скільки в мене. Вон понасівалося. Тут в кабачках. Тут у мене зелені і жовтенькі кабачки. Берізка моментально росте. Ось так трохи скропила водою, полила. В першу очередь росте берізка. Часник гарний, вище колін мені. Дуже. Ось цей, напевно, мені та майже по пояс є. Такий високий, гарний часник. Зимовий завжди гарний. Ялинка вже. От не знаю, цю ялинку треба прищіпувати чи ні. Без поняття.
Прийнялась, росте, слава Богу. Стільки не знаю, можливо, хто знає. Напишіть, будь ласка, чи треба її також прищіпувати, чи ні. Вона, звичайно, не буде така висока. Там, по-моєму, казали, вона щось до чотирьох чи до п'яти метрів висота і все. От тільки не знаю, чи треба її прищіпувати. Можливо, у когось є така. Напишіть, будь ласка. Ось ця така має листячко зелененьке таке. А це яке салатове. Жовті квіточки. Це вже квітує декілька днів. І ось ще третя, але я її відразу посадила. Там таке більше тінь була, і вона майже вон пропала. Потім пересадила сюди на сонечко. Вон стала відростати. Не знаю, не пам'ятаю, який колір. У них було три кольори, я всі три купила. Дуже гарні такі. Яке воно низеньке, маленьке і яке гарне, які гарні квіточки має. Красота. Гарненькі такі квіточки. Не сильно воно розрослось. Ну, але ж я восени тільки висадила, то воно, можна сказати, лише тільки стало розростатися трішечки зараз. Таке гарне було сонечко, ні однієї хмаринки зранку сьогодні. Ми вранці з Сережею понакривали доріжки плівкою, добре полили їх водою, накрили. Я от недавно також познімала плівку, позаливала знову все водою, вивішала стірку. І наче така хмариночка невелика йшла. Я ще й подивилась, вийшла на город, дивлюся, така, наче не дощова. Підійшло, ляп-ляп-ляп, а потім як пустилося, воно яке дурне йде. Бігом перенесла стірку. Добре, що тут у мене є на вісі шворка одна. Перевішала на неї. Вже наче тільки що ставав, вон знову яке періще. Да, погода. Головне, що на сьогодні показувало сонечко. Вчора показувало, я ж казала, на чотири години дощ, потім на шість годин вечора дощ, бо я ще й думала, боже, доробити цю доріжку. І так ні однієї капельки і не пішло. А сьогодні показувало сонечко, вон який дощ лиє. От погода. Вон яка злива. О. Ну, звичайно, дощик також треба. Головне, що нам сьогодні нічого не треба робити. Боже, Боже. Хто вже періще дощ?
То вже добре намоче. Дочекалися ми вже гарного такого дощику. Хай йде. Дощик нам дуже потрібний, бо і земля дуже суха. То хай йде. Головне, щоб ніякого граду не було. Бо таке щось холодом повіяло, щось стукає. І то такі крупні каплі. Ой боже. А то вже лупе. Вітер зривається. Так що така у нас погода. Світило сонечко ярке. А це он, гляньте, що робиться. Боже, який жах. Який вітер зривається жахливий. Ой-ой-ой. Дурдом. Коротше, погода супер. А це вже лиє. Боже, Боже. Прямо страшний дощ. Так що тікаю в хату, бо коїться щось жахливе. Жах просто, гляньте. Ой-ой-ой. Аж страшно прямо. Все, тікаю. Кажу вам, в мене зацвів ще один новий ірис. Дуже гарний, такий темно-темно-фіолетовий. Гарний такий. Багато є бутонів, щоб де квітувати. Цей гарно також квітує ще. Якщо піднімало його, бо трішечки дощ його розвалив. М-м, пахне, як після дощику. Да, добрий дощ пройшов. Я ще думала сьогодні трохи тут скосити травичку ось цю, ну вже примочило. Це зараз втік в хату, як дощ лупив. Це вже стихло все, сонечко вийшло. Вже вийшов на сонечко, треба постелити їм покривальце. Позмітала, бо знову натрусило кучу тут сміття. Позмітала, тут швидко все підсохло на сонці. Швиденько підсихає. Ще добре, що позастеляли. Ми ще вчора, як робили тут доріжку, штирі позабивали і наверх одягали плівку, бо дуже сипається. Сипеться черешні цвіт оцей засохший. І в себе залипало в доріжці. А так Буде добре. Не знаю, чи будемо сьогодні доробляти. Сережа ще вчора вже до темна. Тут навіз щебня, розрівняв, позаливав також все. То не знаю, яка буде погода, чи будемо робити сьогодні, чи ні. Бо Бог його знає, може ще знову дощ злиє. Ну, побачимо, ще коли приїде з роботи. Пара знову так. Чи дощик пройшов, наче відразу було прохолодно, а зараз стало дуже парити. Ну, хоч добре, що такий. Недовго він лупив, але дощик гарний. Постелила йому покривальця, вже вклався, довольний лежить. Це вже буде щас там хропіти. А, так, все. Вклався. Хотіла показати вам, який гарний у мене тут мак розцвів. Це від мами я привезла. Крупний, гарний такий, такий кущ. Це йому два роки. Вже так розрісся, здоровий. Ну, треба буде щось звідсіля прибрати, бо так, в мене тут і кніфофія, і самшит, і мак, і тут лілії. І вони, виходить, як маленькі були, було гарно. А тепер все піднялося. І виходить, що все трохи на кучі. Тюльпани я звідсіля ці зрізала. Зовсім їх заберу. Не буде їх тут в мене. Я ж кажу, так посадю де-не-де, як букетами по квітнику. Цього буде достатньо, тому що тут так і лаванда, і сантоліна, і ось тут ця голуба ромашка, в якому вона вигляді, вона така дуже гарна. Але через тюльпани, тінь, тут ще нарциси ці. Треба це все прибирати. Лілія, ну тут така вона низькоросла, невисокі вони тут. Ось там далі росте, ось там буде висока лілія. Троянда тут у мене дуже гарно росте. Також на базарі колись купила за тридцять гривень, дуже гарна така червона піоновидна. Не знаю назву, але дуже гарна. От пташки щебечуть після дощу. Я їм накидала в годівничку хліба, накришила, то вони вже там злітаються. Лягай, лягай, сонечко гріє, лягай, зайчик.
Вечерю сьогодні печу піцу. Нарізала ковбаску, шампіньйони, помідорки, зверху присипала все сиром, сіль, перчик і сушений базилік. Базиліку я посипаю прямо так добре. Получається дуже смачно з базиліком. Все, відправляю тепер в духовку. Ще сьогодні відкрився ось такий півник. Дуже гарний фіолетовий, такий яскравий. Гарний колір в нього також, але мало цвіту дуже. Треба його звідси пересадити, бо тут так йому дуже мало сонечка. І завжди, якщо йдуть дощі, тут дуже тримається волога. Вони не люблять замокання, то треба його пересадити. Вже починають відкриватися трояндочки. Ельторо вже буде розцвітати. Гарна троянда, хоч не то, що я замовляла, але дуже гарна. І можна сказати, що вона зовсім не хворіє, гарно тримається. В цьому році вже їм всім третій рік, вже кращі кущі, багато бутонів є, гарно будуть квітнути. Зараз як гарно скрізь виглядають гвоздики, розцвітали. Сьогодні так дощ обтрусив уже піону, вже зовсім мало квіточок на ній залишилось. І ось ця троянда витка також вже вон, бутони відкриваються. Також пересорт. Замовляла як Пірендарансар, але прийшла зовсім інакша. Ну нічого, троянда гарна, квітне, як починає квітнути, і аж до морозів завжди з квітами. Не знаю, як називається, але дуже гарна трояндочка. Також будуть відкриватися. Тут у мене коричневі шипівники. Гарний кущ. Тут на сонечку, вон скільки квітів у неї. Думали сьогодні доробляти доріжку, але Сережа приїхав, почав моросіти дощик. Так що будемо чекати, поки буде погода. Бо так заризкувати, дощом щось робити, так робити, труситися, як то кажуть, не знати, буде дощ, не буде. То краще почекаємо, стане на погоду, потім вже будемо доробляти. Піца вже спеклась, Сережа її порізав, так що будемо вже йти вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!